Всім миру! На Коломийщині люди зводять будинок для родини Ігоря Ткачука. 20 лютого чоловік загинув на Майдані від снайперської кулі. Вдома у Герої Небесної Сотні залишилися дружина і троє дітей, наймолодшому всього рік. Сім'я Ткачуків понад усе мріяла про великий будинок і вже почала потроху зводити, коли трагічно загинув чоловік. Але родину Ігоря Ткачука не залишили у біді односельці. Жінки, чоловіки, будівельники, підприємці та чиновники разом втілюють у життя мрію героя Майдану. Хтось порадами, хтось будматеріалами, хтось грошима. Від ранку і до пізнього вечора робота на будівництві кипить. Про людську небайдужість репортаж Оксани Кваснишин.
Добрий, порядний, чесний і працьовитий. Він ніколи не сидів, склавши рук, дбав про сім'ю та Україну. Так відгукується про загиблого героя Небесної Сотні Ігоря Ткачука його односельці. Найбільше чоловік хотів, аби його діти заможно жили в європейській Україні. Тому, попри протести рідних, поїхав на Майдан. 20 лютого сміливого прикарпатського патріота застрелив снайпер. Дома в Ігоря залишилась дружина з трьома дітьми. Наймолодшому сину Ткачуків лише рік. Разом із смертю годувальника в дружини померла мрія звести власну домівку.
Вони жили у такій хатинці, отут, у малесенькій хатинці. Вони побудували собі стайню самі, вони поїхали в Польщу, паркан обробили. Ну, і думали, хату будуть будувати, бо так брат ішов, підбудував трошки, але воно стареньке. І з часом були вони би і самі собі хату поставили, але склалося так життя, його вбили просто.
Та на допомогу сім'ї Героя Небесної Сотні прийшли небайдужі. Родичі й сусіди, чиновники й бізнесмени всією громадою взялись втілювати Ігореву мрію – зводити будинок для його дітей. Жителі Великої Кам'янки, які постійно чергували на Майдані, зізнаються, що в столиці на передовій вирішили допомогти побратимові. Тепер для них це справа честі. Професійний будівельник Володимир Чопик каже, поки тут роботу не закінчить, займатися власними справами просто немає права.
Ми фактично разом навіть з ним їхали. Один час ми їхали з ним на Майдан. Один час, в один день. І буквально просто не одним автобусом. Якраз він чуть пізніше поїхав, я чуть швидше. І ми так розуміємо, так що ми і на Майдані вже аж тоді, коли вже мертвим, тоді вже побачили.
Бізнесмени підсобили будматеріалами, місцеві підприємства дали кілька тисяч тонн цементу і цегли. Допомагають всі небайдужі. Одні надають вантажівки, інші спонсорують вікна і двері, паркетну дошку чи сходи.
Я і пишу, я собі так завів такий зошит, щоб нікого потім не обідати, бо я так думаю, що коли хата виросте, тоді треба буде якось всіх згадати. Люди просто приїжджають вже кажуть, що вам треба, я маю там Зробив каналізаційні труби, мені треба кілько, скільки, каже, вам привезти, каже, я хочу допомогти.
Родина загиблого помічникам не надякується. Каже, люди приходять на світанку і працюють до ночі, відмовляються від сніданку чи якихось грошей і одразу беруться до роботи. Будівельники запевняють, аби хата була добротною і довго служила, дотримуються усіх технологій, але дарма справу не затягують.
Ми почали 3 тижні тому. Спочатку залили фундамент, потім поставили блоки, на блоки армопояс. І тепер почали мурувати. Робота дуже швидко йде, ось такими темпами. Ну, просто хата виросте на очах, можна сказати.
Хто проводитиме оздоблювальні роботи, ще не вирішили. Втім, уже зараз свої послуги пропонують будівельні бригади, в яких є плиточники, малярі та штукатури. Нова оселя буде на півтора поверха з газом і необхідними комунікаціями. Тут розмістять кухню, вітальню, санвузол і три спальні для діток героя. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти ICTV.